Дорогі друзі, сьогодні ми хотіли би поговорити про те, що важливо не просто пам'ятати заради майбутнього, а й вплести у генетичний код кожного українця трагедії та біль України. Наша історія – це літопис кровавих, але водночас і жвавих перемог, героїв, які, е, яких знищили, і людей, які змогли вистояти. Голокост. Ця трагедія, яка зруйнувала мільйони людських життів, позбавила людей їхніх прав, гідності та надії. Ця жахлива сторінка нагадує нам про те, до чого доводить байдужість і ненависть. Але пам'ять про Голокост – це не просто біль минулого, нагадаю вам слова Тімоті Снайдера. Голокост дав людству важливий урок. Урок про те, що існують права людини. Якщо навіть захочуть зруйнувати державу, людству потрібні поняття, які дадуть можливість врятувати від знищення особу, яка втратила державу. Ми маємо розуміти, що права людини – це основа справедливого суспільства. Тож давайте пам'ятати уроки історії, розвивати в собі людяність і повагу до інших. Адже лише від нас залежить, чи зможемо ми побудувати світ, побудувати майбутнє, в якому не буде насильства та ненависті. Ця жахлива сторінка історії, коли людство втратило себе у темряві байдужості і ненависті. Варто навести слова Василя Гросмана з його нарису «Україна без євреїв», яка була написана восени тисяча дев'ятсот сорок третього року. Це не смерть на війні зі зброєю в руках, це вбивство народу, вбивство домівки, вбивство віри, сім'ї, це вбивство душі й тіла народу, це вбивство народної моралі, традицій та веселих народних поезій, які передавались від дідусів до онуків. Це руйнування домашніх гнізд. Толерантність – це ключ до того, щоб світ став безпечнішим для кожного з нас. Це не просто слова, це здатність бачити у людей цінність, бачити особливість та їхню відмінність. Ми маємо пам'ятати, що права кожної людини починаються там, де є розуміння, повага і рівність. Культура пам'яті – це не тільки історія, це наш компас у сучасності. Якщо ми розуміємо, до чого може призвести ненависть і несправедливість, ми маємо ставати сильнішими перед викликами сьогодення.
Кожен із нас це частина міста, це частина світу. І кожен може зробити цей світ кращим, якщо будуть відмовлятися від упередження, підтримуючи права інших і стоячи на сторожі людяності. Тож пам'ятаймо, говорімо, будьмо толерантними, бо саме у пам'яті та повазі наша сила і наше щасливе майбутнє. Дякую!